Використовуйте генератор лише на відкритому повітрі. Місце розташування від будівлі залежить від мінімальної потужності електрогенеруючого обладнання та мінімальних протипожежних відстаней до суцільних стін будівель, тобто виконаних із негорючих матеріалів та інших стін будівель. Пам'ятайте, вихлопні гази з електроприладу небезпечні для життя. Генератор не можна розміщувати в замкнутому приміщенні без вентиляції. Перш ніж включити генератор, перевірте стан електропроводки. Заправляти генератор можна лише вимкненим. Якщо генератор був увімкненим і вам потрібно його дозаправити, потрібно дочекатися, поки він охолоне. Не залишайте пальне біля генератора, адже воно може спалахнути. Також громадянам рекомендується мати біля генератора вогнегасник порошкового або вуглекислотного типу, щоб у випадку пожежі скористатися ним. Також за порушення правил пожежної безпеки при використанні електрогенеруючого обладнання застосовується адміністративна відповідальність. Накладається штраф за статтею 175 Кодексу України про адміністративні правопорушення від 1700 до 3400 гривень.